Кажуть, що на Різдво дива бувають. Так, в цьому переконалися учні харківської метрошколи. Хоча спочатку вони і не очікували, що, прийшовши на навчання, до них завітає міський очільник Ігор Терехов. І не просто з привітаннями, а з подарунками.
Як настрій у вас? Вітаю вас зі святом, з прийдешнім Новим роком. Вітаю, щоб настав мир, перемога наша, щоб ви вже вчилися у справжній школі, а не метрошколі, так? Бажаєте це? Добре. Щоб ви відпочили на канікулах дуже гарно. Це ж потрібно. Зараз сніг пішов, сніжком будете грати, на ковзанах їздити так, але не травмуватися, добре? Так, ну ми підготували вам подарунки.
Ми дуже задоволені за таку можливість, за такі подарунки. <laughs> Це справжнє свято для нас, для дітей, для вчителів. Дуже гарні подарунки, і ми дуже вдячні за них. За подарунки дітям, за подарунки вчителям. Всіх з Різдвом, з Новим роком. Звичайно, в першу чергу ми бажаємо миру, да, щоб швидше ми вже відсвяткували перемогу. Я думаю, що це буде найкраще свято в цілому, так, найкраще такий подарунок, напевно, для всіх, і для дітей, і для вчителів, і для всього українського народу, тому що це те, що ми чекаємо, це те, що нам хочеться.
Дуже дякуємо ми, діти, за цю казку, тому що є можливість спілкування, є можливість дарувати гарні емоції. Діти дуже задоволені, багато емоцій позитивних, які дуже не вистачає в цей час. І також хочу побажати і привітати всіх з прийдешніми святами, вашим сім'ям добробуту та злагоди, а нашій країні миру.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикян. Харків новини.